восьме травня – День пам'яті та примирення. Законом України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років встановлено День пам'яті та примирення, який відзначається щороку восьмого травня з метою вшанування пам'яті всіх жертв Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. У листопаді дві тисячі четвертого року рішенням п'ятдесят дев'ятої сесії Генеральної асамблеї ООН восьме та дев'яте травня було проголошено Днями пам'яті та примирення. В резолюції ООН пропонується державам-членам ООН, неурядовим організаціям і приватним особам відзначати один чи обидва ці дні, восьме і дев'яте травня, як День пам'яті усіх жертв Другої світової війни. восьме травня в День пам'яті та примирення Україна вшановуватиме пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, та всіх жертв Другої світової війни. Надзвичайно важливо згадувати та вшановувати подвиг тих, хто боровся з нацизмом і переміг його. Не менше заслуговують на увагу та пам'ять і жертви війни – остарбайтери, діти війни, цивільні, які постраждали від бойових дій та окупації їхніх міст і сіл. Війна – це не лише танки, гармати і масштабні бої, це долі, мільйони маленьких і великих людських бід, які тривали роками. Українці на боці антигітлерівської коаліції зробили значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками гітлерівської Німеччини. Ціна цього внеску – надзвичайні втрати впродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років серед українців та інших народів, які жили на території України. Тоді загинуло понад вісім мільйонів осіб. Тому ми добре знаємо ціну війни.
Друга світова стала можливою через змову антигуманних режимів нацистського і радянського. Спадкоємницею останнього нині є Російська Федерація. Вона прагне привласнити перемогу над нацизмом, щоб маніпулювати і власними громадянами, і міжнародною спільнотою. Ми наголошуємо, жодна країна не може претендувати на виняткову роль у перемозі над нацизмом. Перемога – це результат титанічних зусиль десятків держав і сотень народів. Так само неприпустимими є спроби прикриватися моральним авторитетом переможця для агресивної політики, кульмінацією якої стало злочинне повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Російській Федерації відзначення перемоги над нацизмом поступово перетворилося на культ, метою якого є пропаганда війни, привласнення собі статуту головного переможця, виправдання агресивної ідеологічної мобілізації громадян, а також плекання безвідповідального та безпідставного реваншизму. Саме через це Україна з часів Революції Гідності послідовно впроваджує європейський підхід пам'ятання про Другу світову війну. Сьогодні російська влада фактично зруйнувала систему міжнародних відносин, встановлену після Другої світової війни. Збройною агресією проти України вона розв'язала першу в двадцять першому столітті континентальну війну в Європі, підірвавши систему колективної світової безпеки. У цьому Російська Федерація нагадує гітлерівську Німеччину тисяча дев'ятсот тридцятих років напередодні глобального конфлікту. А ми маємо нагадувати світові, що слабкість, страх і нерішучість міжнародної спільноти напередодні Другої світової заохочували агресорів до все більшого розмаху злочинів. Сьогодні міжнародна спільнота має змогу опиратися на той гіркий досвід та історичні уроки. День пам'яті та примирення символізує не тріумф переможців над переможеними, а застереження. Диктатори завжди прагнуть задовольнити імперські амбіції збройним шляхом, ультиматумами, анексією, агресією. Найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами.
Нині, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з агресором. Однак тепер це путінська Росія, яка говорить про вирішальний внесок у перемогу над нацизмом росіян. Сьогодні саме Російська Федерація, увібравши в себе всі злочинні практики нацизму і комунізму, зазіхає на нашу територіальну цілісність і зруйнувала мир у Європі. Наша боротьба триває щоденно від дві тисячі чотирнадцятого року, і ми неодмінно переможемо, бо захищаємо рідну землю, боронимо своє право вільно обирати майбутнє. Для нас це війна за свободу, цивілізованість, демократію та європейські цінності проти імперських амбіцій підступного агресивного сусіда, злочинця. Міць наших збройних сил є запорукою існування держави та збереження прав людини. Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. Загинуло від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. Українці воювали на боці антигітлерівської коаліції Об'єднаних Націй. І в складі Червоної армії, і армій західних союзників, і підпільних рухів опору, та здійснили значний внесок у перемогу над нацизмом. А українська земля була одним з основних полів битви у цій війні. Ціною перемоги стали надзвичайні впродовж втрат. А українська земля була одним з основних полів битви у цій війні. Ціною перемоги стали надзвичайні втрати впродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років українців та інших народів, які проживали на нашій землі. Загинуло понад вісім мільйонів, близько трьох мільйонів воїнів та п'ять мільйонів цивільних. Друга світова війна закінчилася зусиллями дипломатії, але виграна вона була сміливими воїнами та зброєю. Сьогодні, коли Росія без оголошення війни напала на Україну і здійснює огидну, безчесну, засуджену міжнародною спільнотою незаконну агресію, ми маємо не просто право на загальнонаціональний збройний спротив, але і на підтримку всього світу.
Українці зі зброєю в руках захищають Європу і дають шанс на створення нової, більш справедливої світової системи безпеки, на побудову більш тривкого миру. Але умовою для цього є перемога над Росією, відновлення територіальної цілісності України та унеможливлення майбутньої агресії росіян проти будь-кого на планеті. Акт про безумовну капітуляцію нацистської Німеччини було підписано у Реймсі о другій годині сорок першій хвилині сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року з участю представника від Радянського Союзу генерала Івана Суслопарова. Проте Сталін відмовився визнати акт. Він захотів підписання нового у Берліні, здобутому Червоною армією. Другий акт про капітуляцію Німеччини підписали у берлінському передмісті Карлсхорст восьмого травня о двадцять другій сорок три за центральноєвропейським часом, а це за московським дев'ятого травня нуль нуль сорок три. Його текст майже дослівно повторював попередній. Наприклад, підтвердив час припинення вогню восьмого травня о двадцять третій нуль один за центральноєвропейським часом. Після завершення Другої світової війни європейські країни почали продумувати принципи політичної співпраці та економічної кооперації. У результаті вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в Парижі був підписаний договір про створення Європейської спільноти вугілля та сталі. Спершу його ратифікувало шість країн – Франція, Німеччина, Італія та країни Бенілюксу – Бельгія, Нідерланди і Люксембург. Організація була відкрита для інших європейських країн. Нині вважається, що декларація Шумана офіційно започаткувала процес європейської інтеграції. Саме тому в Європейському Союзі дев'ятого травня відзначається День Європи. Зараз, як і в роки Другої світової, нам довелося взяти до рук зброю та захищати рідну землю, свою незалежність і свободу. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять кожного, хто боровся з фашизмом, хто віддав своє життя за наше майбутнє. Ми у вічному боргу перед ними. Не існує слів, якими можна висловити вдячність.
Після перемоги гасло «Ніколи знову» матиме для нас ще сильніше значення, адже нам на власні очі довелося побачити жахіття війни. Стійкості та єдності нам разом до перемоги!